Прийшла на город. Зараз хочу з хризантеми зрізати черенок. Ось такі вже кульки, де більшенькі, де меншенькі. Є такі, є ось такі. Садилися однаково в один день. Буду зараз зрізати черенок. Буду висаджувати міксом. На осінь вони все одно зацвітуть. Це я для себе. На наступний рік дора. Ось така вже дора. Ось велич-, величенька. І на наступний рік буду, якщо все гаразд, якщо вони перезимують, будуть в мене як міні-маточники. І вони зможуть дати по три-п'ять десь відводків. Також у мене є там непідписані сорти. Ось тут. Ці кущі між малиною садилися в квітні. Це була сама перша посадка, але тут багато пропало, то я пересаджувала. Ну, це ось квітневий. Такий ось. Мультифлорка така. Все вже, ну, видно. Буду зрізати, буду зрізати ось такі макушечки. Ось стільки череночків я зрізала з одного кущика. З цього ось. Ось сюди я черенкую. Ось так зачистила череночки. Викорінювач. Вставляю і прижимаю. Викорінювач і прижимаю. Накрила плівкою, тепер хай укоріняються.